Полтавські водії зможуть сплачувати штрафи прямо на місці порушення. Про це розповіли на брифінгу в обласному управлінні ДАІ. У працівників Державтоінспекції з'явилися мобільні термінали, за допомогою яких порушники зможуть розрахуватися після складення протоколу. Правоохоронці стверджують, це має зекономити час і їм, і власникам авто. Термінали нічим не відрізняються від тих, що стоять на касах у супермаркетах, говорять працівники ДАІ.
Вони розраховані на використання будь-яких наявних і діючих в Україні платіжних систем, будь то Visa або Master Card. Вони не потребують будь-яких додаткових навичок або здібності користувачів.
Сплативши штраф через термінал, учасник Д Т П отримує чек. Його копію додають до матеріалів справи. В інспекції уточнюють, оплатити таким чином можна лише штрафи за адміністративні правопорушення. Якщо Д Т П було серйозним і справу передають до суду, термінали не використовують. Проте користуватися приладом не обов'язково, можна сплатити штраф у банку. Термінали вже є на двох постах – у Сухинівці Кобеляцького району та Лубнах. Якщо нововведення приживеться, таке обладнання можуть видати на кожну патрульну машину. Термінали для штрафів – чергове спрощення для автомобілістів, кажуть у ДАІ. Минулого року в області з'явилися європротоколи. Їх за згоди можуть складати учасники легких Д Т П без штрафів та участі інспекторів ДАІ. Щоправда, заповнити протокол можна за кількох умов.
Повинна бути відсутність загиблих та травмованих. По-друге, один із учасників дорожньо-транспортної пригоди повинен визнати свою вину. Відсутність у обох учасників алкогольного чи наркотичного сп'яніння, наявність у обох водіїв полісів, діючих полісів обов'язкового страхування відповідальності та розмір шкоди не повинен перевищувати двадцять п'ять тисяч гривень.
На брифінгу нагадали, бланки європротоколів видають у страхових компаніях. Компенсацію за шкоду виплачують протягом дев'яноста днів після складання протоколу.